На Волині перебуває командир 204-ї бригади Юлій Мамчур. Відомим на всю Україну полковник повітряних сил став після анексії Криму, коли був захоплений у російський полон. У ході візиту Юлій Мамчур зустрівся з місцевими військовими, а також поспілкувався з кандидатом у народні депутати від блоку Петра Порошенка у 22-му мажоритарному окрузі місто Луцьк Романом Іванюком. Сторони під час зустрічі, зокрема, обговорили проблеми місцевих і українських військових.
Ну, проблемні питання у військових, вони загалом однакові. Це відсутність житла, теплопостачання до об'єктів військової частини.
Юлій Мамчур схвалює мирний план Петра Порошенка, попри те, що втілити його в життя в повному обсязі поки не вдається.
Всі його законодавчі ініціативи, які він вносить до парламенту, не підтримуються парламентом. Ми повинні забезпечити нашому президенту більшість в парламенті для того, щоб всі реформи, які він запланував, щоб ми змогли їх, як сказав президент, не пройти, а пробігти.
Щоб втілити, зокрема, президентські ініціативи по Луцьку від блоку Петра Порошенка, в депутати балотується Роман Іванюк.
Якщо парламент об'єднається, новообраний парламент, навколо ідей президента, його розуміння змін суспільних, його реформістських ідей, то, звичайно, тоді лише і лише тоді буде можливий прогрес нашої країни у економіці, так, у розбудові збройних сил.
Мир в Україні та зміцнення нашої армії – це те, над чим першочергово разом із командою президента працюватиме Роман Іванюк.